Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Скоро, вже через 2 дні, буде 3 роки, як почалася ця безглузда, кривава та безпощадна війна. Я записую це відео 22.02.2025. Рівно 3 роки назад я їздив у Зарваницю зі своїм колегою Романом Шептицьким, і ми молилися за те, щоб був мир. Ми молилися, але, знаєте, не все залежить тільки від нас. Насправді, сталося дуже непередбачуване. Я пам'ятаю, я тоді ще ходив хворий, у мене ще коронавірус був, я ще не вилікувався до кінця. Але я хворий, і тим не менш я хворий все одно поїхав туди, в Зарваницю. Зарваницю називають українським Єрусалимом, бо я відчував небезпеку і дуже сильну тривогу на серці. Хтось скаже, ну да, зараз можна так говорити, що типу от постфактум, нічого нікому не докажеш. Але перед війною я не знімав ніяких відео і не завантажував. Знаєте, тільки лінивий не говорив про війну перед війною, я говорю про екстрасенсорне коло. І більшість говорили, що все буде класно, що нічого не буде. Та що там екстрасенси? Деякі політики теж стверджували, що нічого не буде. Не буду називати по іменах. Все є в інтернеті в вільному доступі. Так що таке, моя совість в цьому плані чиста. Абсолютно чиста. Тому що, з однієї сторони, я не попереджав, але я не міг попередити. Я був хворий, в мене був ковід. У мене горло дуже сильно заклало, у мене ДДМери були низькими. Хто з медиків дивиться, той знає, про що я говорю. Тому я був не в тих кондиціях, щоб записувати відео. І, можливо, мені якраз і забороняли щось записувати на той момент. Я хочу сказати про інше. Я відчуваю, що от 3 роки цієї повномасштабки минуло. От коли весна настала в 2022 році, березень місяць, березень-квітень, я тоді почав записувати перші відео свої після тяжкої депресії і похудання майже на 10 кілограм. І я почав розказувати, що я відчуваю, що це приблизно на 3 роки. Звичайно, я надіявся, що в 24-му році це все закінчиться. Ну, але 24 рік це ще не було повних 3 роки. Через 2 дня буде повних 3 роки. І я казав, що приблизно 3 роки це все триватиме. Я пам'ятаю, я колись записував відео про циклічність. І я казав, що 3 роки коронавірусу, 3 роки цієї болячки, 3 роки війни, потім 3 роки голоду, потім 3 роки взагалі якоїсь темноти, безпросвітності та чорноти. Ну, 3 роки війни майже завершуються. Я думаю, от Україні дали час, політики заворушилися, весь світ заворушився, я думаю, що воно вже йде до такої глобальної, великої чорної крапки.
Крапки над цією всією кривавою історією. Дай Боже, що наступне речення після цієї крапки вже буде про мир. Про мир, спокій, благополуччя. Посилаю енергетичний запит в простір, щоб ця війна закінчилася і більше на території України війни не починалося, і щоб Україна була незалежною державою зі своїм суверенітетом, конституцією, правилами, законами, і щоб в Україні був мир та спокій. Амінь. Ось такий от енергетичний простір, запит я посилаю в простір. Я пам'ятаю свої стани, от коли я ще з ковідом поїхав у Зарваницю 3 роки назад, і ми там молилися, і я особисто молився за мир, і писав пости в себе на сторінках, в Фейсбуці, в Тіктоці. Тіктока в мене тоді не було, в Фейсбуці, в Instagram. І я дуже просив вищі сили, щоб вони мене почули. Але, на жаль, значить, видимо, недостатньо голосно просив, або просто мого голосу було недостатньо. Я теж не Господь Бог, я теж там не є якимось, не знаю, херувимом, месією, там, архангелом, серафимом. Я звичайна проста людина. І, звичайно, що в мене є якісь здібності, я все-таки думаю про це. Ну, ви можете написати в коментарях, як ви вважаєте, тому що все-таки багато моїх прогнозів збувається, і дуже багато моїх прогнозів збулося за весь цей період часу. Ну, але не мені судити, є аудиторія, які краще розсудити мене. Але тим не менш, я в щирих намірах, в щирості своїй був максимально відвертий, і я дійсно хотів, щоб все було добре. На жаль, я не міг про це сказати людям. У мене не було аудиторії на той момент. У мене в Ютубі було десь, по-моєму, 500 підписників. Тіктока в мене взагалі тоді на той момент не було. Ще за 2 дня до початку війни. І я ще й хворий був, і я оце хворий, такий температурний, з ковідом, з запаленим горлом, поїхав от молитися за мир в Зарваницю. Разом зі своєю невеликою компанією. Роман Шептицький і ще одна дівчина, наша хороша знайома. Так що таке. Ну це так, трошки висповідатися. Кошмари снилися? Так, снилися різні руйнації, кошмари, розрухи, снилися війни. Багато людей може підтвердити, і ви можете підтвердити в коментарях, глядачі. От які у вас були стани за декілька днів до початку війни? От що ви бачили, що ви відчували? Які були відчуття в тілі, в голові, які були видіння, сни? Багато людей мені розказувало, що їм снилася війна, особливо дітям, особливо їхнім дітям снилася війна. Багато дітей, от я теж за ці 3 роки спілкувався з людьми, дуже багато людей мені розказували з абсолютно різних регіонів, абсолютно різних соціальних статусів, від бідного до багатого, від малого до великого, що в них і їхні діти бачили сни, пов'язані з війною, перед війною. Дуже багатьом приходили меседжі, що все буде дуже погано. Просто, знаєте, людська психіка Влаштовано так, що ми відкидаємо найгірші сценарії і ми все одно сподіваємось на краще. Але кращого, на жаль, не вийшло. Видимо, не так почули вищі сили мої молитви, чи, можливо, просто чорнота на той момент була сильніша та більша. Але ми над цим працюємо. Ми молимося, ми проводимо енергопрактики, ми проводимо медитації за мир в Україні. Я відчуваю, що вже от 3 роки і скоро воно закінчиться. Закінчиться раз і назавжди. Я ж казав ще квітень 2022 року, я ще казав, що приблизно на 3 роки все це. Приблизно. Так що, дай Боже, це все закінчиться. І так, між строк буде сказано, так, невеличка така притча, так розрядити обстановочку, бо в мене щось трошки занадто песимістичне відео виходить. Знаєте, ще розкажу такий невеличкий життєвий анекдот. Ну, як анекдот, така ситуація. За 2 місяці до початку війни я почав рівняти зуби. Так, тому що в мене завужена щелепа була нижня та верхня, у мене неправильна форма щелепи. Якщо ви подивитесь мої перші відео в Ютубі знайдете, чи там ще на якихось сторінках, самі перші мої відео, я страшенно шепелявлю, у мене дуже погана мова була. Через те, що в мене була завужена щелепа, і в мене взагалі була неправильна дикція. І зуби в мене були дуже криві. І от за 2 місяці до початку війни я почав рівняти зуби, з мене зняли мірки, почали ставити мені пластинки, які знімаються. У мене були не брекети, а пластинки. І от вже от останній рік, оцей 24-й, зуби в мене майже вже стали рівними. Так. І Роман Шептицький трохи посміювався, і дехто з мого оточення казали, от вирівняєш зуби, і війна закінчиться. Бо я почав рівняти зуби незадовго до того, як війна почалася, а сміялися, казали, от вирівняєш зуби, і війна закінчиться. Зуби я вирівняв, буквально минулого тижня я собі вже поставив рітейнери. У мене зуби вже ідеально рівні. Так що, може, це дійсно така прикмета і знак. Хоча, знову ж таки, повторюсь, я не всесильний Бог, я не можу це стверджувати, але буде дуже цікаво, насправді, якщо це дійсно так буде. Але знаєте, якби це реально було настільки все, якби настільки це все залежало від мене, то ця війна би взагалі не почалася. Я проти воєн. Я за мир. Завжди був і завжди буду. І залишатимуся за мир. Так що я би хотів бути настільки всемогутнім, я не знаю, ким там, Гендальфом чи якимось, не знаю, месією новим, але я не такий. Я звичайна людина, як і ви. Просто, видимо, в силу якихось своїх здібностей і вміння зчитувати карти, я багато чого прогнозую правильно, чи вгадую, як дехто пише зі скептиків. Може, і вгадую. Якщо вам так зручніше вважати, вважайте. У будь-якому випадку хочеться вірити, що це все гадство закінчується. Дай Боже, 3 роки і більше ніколи. Україна буде сильною, буде розвиватися. Дай Боже нам усім миру. Бережіть себе.